Травневий день останній дзвоник зустрічає, всім ворогам на зло здирає учнів, де бринить життя. І зранена земля жовто-блакитним цвітом сяє, пліч-о-пліч йде із вірою у майбуття. Роде наш ясний, роде наш прекрасний, тебе ми славимо. Роде наш ясний, роде наш прекрасний, твої крила розправимо.
Свобода! Слава! Україна! Витримо сльози, загоїмо рани, нас захищають воїни-титани. Одягнули нові свити, най ми собі потанцюємо ворогам на стики.
Ой, в грудях вогонь горить, серце відлітає в гори, там, де схили та простори, там у грудях вогонь горить.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Щодня стріляють в наше щастя, щодня зривають наші мрії квіти. Та вбити волю їм не вдасться. Як Божий дар, її тримають в серці діти. І крок за кроком йдуть сміливо вперед, крізь сльози і руїни. Їм Бог подарував бронежилет. Тож зустрічаймо синів і дочок України. Шевченко Анастасія. Трофімова Анна. Гриджук Марк. Гребенюк Андрій. Євстратенко Богдан. Малетич Анастасія. Класний керівник першого класу Дорошенко Світлана Анатоліївна. Ковальчук Степан. Адамчук Андрій. Гриджук Аліна. Міндзяк Катерина. Гладка Анна. Класний керівник 11 класу Гриджук Тетяна Олександрівна. Сміливі. Вільні. Рішучі. Енергійні.
Ще з дитинства кожній з нас
Ти говорила, будь собою сильною, красивою дівчино, ще з дитинства
Роде мій ясний, роде мій прекрасний, тобі співаю я. Роде мій ясний, роде мій прекрасний, дякую за життя. Дякую за життя.
Хай біль наш стихне на хвилину, молитва лине за всіх воїнів, що в небесах стояли до останнього заради України й миру. Хай пам'ять про їх подвиг ніколи не згаса. Алхімов Сергій, Ковальчук Валерій, Гребінка Віталій, Кокорило Сергій, Білодід Сергій, Середенко Петро, Мерзлов Євгеній, Кравець Леонід, Арсієнко Олег, Мішенін Микола, Нужний Олексій, Кучерявенко Сергій, Хміль Владислав, Дячук Руслан, Тухін Олександр, Шаповал Олександр.
Тихо, тихо, голови схиляємо додолу, сотні тисяч ран, що не загояться ніколи, вічна шана тим, хто до останнього стояли, честь та слава, подвиг у віках закарбували, подвиг, що життя нам дарував. Янголи, янголи, хай свічка пам'яті ніколи не згасає. Янголи, янголи, ім'я героїв вся країна пам'ятає. Синів та доньок України, що боролись до кінця. Тихо, тихо, їхні імена ми промовляєм гірким цвітом. Через кров свобода проростає, та свобода, за яку вони життя поклали, щоб ми жили і цю священну жертву пам'ятали. Маємо завжди ми пам'ятати. Янголи, янголи, хай свічка пам'яті ніколи не згасає. Янголи, янголи, ім'я героїв вся країна пам'ятає. Синів та доньок України, що боролись до кінця.
Кожному герою, кожній героїні до землі вклоняємося, дякуємо вам. Ви наші герої, ви герої України. Вся країна вам завдячує життям.
Янголи, янголи, хай свічка пам'яті ніколи не Згасає. Янголи, янголи, ім'я героїв вся країна пам'ятає. Синів та доньок України, що боролись до кінця.
До слова просяться наші першачки.
Я у мамі чарівнятко, я чарівнятко, я чарівнятко, я чарівнятко, я у тата чарівнятко, я чарівнятко, я чарівнятко, я чарівнятко,
Навчалася рік завзято. Ось сьогодні у нас свято, останній дзвоник прозвенить, ось канікули, щаслива мить.
Йшли в школу осени, ще були маленькими дітьми. Хоч важкий у нас був шлях, але в школі ми авторитет.
Пам'ятаю, як прийшли у перший клас. Було весело у нас, хтось на парті засинав, хтось у телефон грав, хтось їсти діставав, хтось пісеньку співав. Вчителька була у шоці від такого на уроці. І для мене непростим було навчання. За спиною чув не раз мамине зітхання. З письмом складами я боровся сміло. Каже мама: "Сину, буде з тебе діло".
День за днем до школи ми звикали, у навчання з вчителем ми поринали. За світ чудес і за весну ми вдячні славним ЗСУ.
Досить плакати, навчання сила, що розпалить у майбутнє крила. Треба привітати випускників і щось подарувати їм. Щоб відігнати від вас депресію, ми вам подарували фотосесію. І ще один подарунок – кольорова в'язанка кульок.
Зелена кулька на добро, щоб обминало стороною зло.
Блакитна куля, сила, воля, щоб була щаслива доля.
Фіолетовий, щоб були в обіймах віри і надії, щоб здійснилися всі найзаповітніші мрії.
Червона мамина і татова любов, щоб кожен із вас кохання знайшов.
А помаранчева, щоб зігрівала вас родинна теплота, хай ангел буде поряд і многая літа.
Об'єднались для кращої долі, діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі.
Так швидко дорослими стали ми.
Навчилась крізь темряву. Дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила, стане час.
Немов пташиний спів, зустрічаймо разом замріяних випускників.
Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі, діти сили, свободи і волі.
Весна у літо переходить плавно, і світ навколо радісно цвіте. Здається, в перший клас йшли нещодавно, та відпливло дитинство золоте.
Ще мить і назавжди залишимо школу. Підемо усі в самостійне життя. Та рідний поріг не забудем ніколи. До нього серця наші знов прилетять.
Спасибі вам, тату, спасибі, матусю, мої дорогі, я вами горжуся. Ми дякуємо Богу, що ви у нас є. Хай сили й здоров'я він вам додає.
Спасибі, вчителі, на виховання, за мудрість і навчання.
Прийміть від нас незвичайні квіти.
Вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі і жалі, щоб ви були щасливі і здорові.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб пісня і слово українське звучали.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно, щасливо.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсняться бажання усі неодмінно.
Тільки повір, тільки повір.
Літайте, як на крилах, у вас є сила. В житті одна річ важлива. Щасливими будьте, шалено щасливими.
Щасливим бути шалено щасливим.
Залишайся золотом. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, шалено щасливим.
Дзвонику, лунай на увесь світ, йде гордо і красиво український цвіт.
Пролетіли шкільні роки, наче день, наче мить і враз. Цей дзвіночок шкільний дзвенить, проводжає в дорогу нас. Цей дзвінок на урок закликав нас усіх щодня. Вчителі кожен день дарували свої знання. За роки ці всього було, помилок і нових ідей. Вчителі, як батьки для нас, виплекали із нас людей. Цей дзвінок на урок закликав нас усіх щодня. Вчителі кожен день дарували свої знання.